Radio UA Chicago.
До внутрішньої політики.
У Міністерстві цифрової трансформації кажуть, що повісток в Дії не буде. Військовий комісар Харківського обласного територіального центру комплектування Володимир Арап заявив журналістам, що реєстр «Оберіг» з базою чоловіків від 18 до 60 років скоро може бути переданий у Дію. За його словами, в Україні варто чекати цифрових повісток. База набирається. В недалекому майбутньому всі наші військовозобов'язані будуть в цьому реєстрі «Оберіг», його підв'яжуть до Дії. Люди зможуть навіть отримувати повістки через Дію, і виклики будуть здійснюватися вже в електронному вигляді. До цього все йде, сказав він ресурсу «Об'єктив». Заява військкома викликала резонанс у суспільстві, однак у Міністерстві цифрової трансформації наголосили, що ця інформація не відповідає дійсності.
У Києві приберуть частину блокпостів, повідомляє Київська міська адміністрація. Міська влада столиці спільно з військовими вирішили удосконалити систему інженерних загороджень столиці. Деякі блокпости та інженерні споруди залишаться функціонувати. Частина інженерних загороджень перейде в сплячий режим. Інші інженерні загородження будуть повністю демонтовані.
Що буде з українським бізнесом у 2023 році? А зараз Україна переживає найтяжчу кризу в історії. Підприємці втратили приблизно 60% свого прибутку, ВВП упав на 30%, а купівельна спроможність населення на третину. В такі турбулентні часи корисно читати канали фахових спеціалістів, і одним з них є Михайло Кухар. Він поділився своєю експертною думкою, а є сам викладачем бізнес-школи в Україні МІМ Київ. Пояснює також підприємцям про маркетингову економіку та монетарну політику Національного банку України. До речі, у Михайла також є авторський 12-годинний курс про макроекономіку, з яким ми з вами обов'язково поділимось в нашому наступному етері.
Країна-агресорка Росія намагається зменшити строк дії зернової угоди. Зараз Російська Федерація каже про 60 днів, в той час як Україна наголошує на 120 днях роботи зеленого коридору. Про це з посилання на представника ООН пише Sky News. Як зазначають в ООН, перемовини щодо експорту українського зерна продовжуються всіма сторонами. Проте перемовини конкретно з Росією вже закінчились. Російська Федерація хоче подовження зернового коридору терміном на 60 днів. Проте Україну це не влаштовує, оскільки в юридично оформленій угоді зазначені лише 120 днів. Росіяни зрозуміли, що 60 днів юридично неможливі, тож вони намагаються знайти вихід, зазначив український чиновник.
Вищий антикорупційний суд надав НАБУ і САП дозвіл на проведення заочного розслідування стосовно колишнього першого віце-прем'єр-міністра Андрія Клюєва, якого підозрюють у заволодінні понад 195 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. 13 березня 2023 року слідчий суддя ВАКС задовольнив клопотання детектива НАБУ, погодженого прокурором САП, про надання дозволу на здійснення спеціального досудового розслідування стосовно колишнього першого віце-прем'єр-міністра України, одного із підозрюваних у справі щодо заволодіння державними коштами. У прокуратурі пояснили, що це рішення дасть можливість завершити досудове розслідування щодо підозрюваного, який з 2014 року переховується від слідства в Росії, та скерували справу до ВАКС для розгляду по суті. Нагадаємо, що у 2020 році Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду скасувала заочний арешт експосадовця часів президента Віктора Януковича Андрію Клюєва. Також ЗМІ повідомляли про зняття арешту з майна Клюєва в іншому провадженні.
З перших днів повномасштабної російської агресії Рейк'явік активно підтримує Україну. Сьогодні президент України Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Ісландії Катрін Якобсдоттір. Підтримка України всіма партнерами і союзниками в нашій боротьбі з загарбником дуже важлива. Під час зустрічі обговорили роботу з притягненням Росії до відповідальності за воєнні злочини, скоєні в Україні. Розглянули імплементацію української формули миру. Також обговорили хід та перспективи відбудови України, акцентували нашу увагу на перспективах використання досвіду Ісландії у сфері зеленої енергетики та запросили ісландський бізнес уже зараз інвестувати у відповідні проекти в нашій державі. Вдячний уряду і народу, всім ісландцям за підтримку. Ми цінуємо, що Ісландія допомагає нам політично, фінансово та гуманітарно та на всіх інших напрямках. Ще раз дякуємо вам.
Через Печерську лавру Кирило наскаржився папі Римському та іншим християнам. Глава РПЦ Кирило Гундяєв поскаржився на Україну в різні інституції та міжнародні організації у зв'язку з тим, що заповідник Києво-Печерська лавра розірвав договір із монастирем і попросив священників і ченців покинути територію лаври до 29 березня.
Повідомляється, що Кирило розіслав свої послання папі Римському Франциску, іншим лідерам християнського світу та главам низки міжнародних організацій. Зокрема, мова йде про генсека ООН та ОБСЄ, про Верховну Раду Європи з прав людини і Народну директорію, власне, Організації Об'єднаних Націй. Гундяєв стверджує, що у вимозі до УПЦ МП покинути лавру нібито немає достатніх юридичних обґрунтувань. Чи справді вони є, ми обов'язково продискутуємо в кінці цього блоку.
Також заступника начальника одного з управлінь Міністерства оборони України затримали під час отримання хабаря. Про це інформує ДБР. За даними слідства, 60-річний полковник домовився із громадянином України призовного віку про оформлення за грошові кошти документів про заняття з військового обліку. Відомо, що посадовець вимагав 9 тисяч доларів. Його вдалося затримати після передачі документів та одержання коштів. У ході обшуків, проведених за місцем помешкання посадовця, вилучили документи та військові квитки третіх осіб, виписки з медичних карт, аркуші з печатками військових частин Російської Федерації, зброю та грошові кошти. Наразі досудове розслідування триває. Затриманому повідомлено про підозру та вирішується питання про обрання запобіжного заходу, йдеться у повідомленні. Також вживаються заходи для встановлення інших осіб, причетних до вчинення вказаного злочину, у тому числі серед працівників районного центру комплектації та соціальної підтримки.
Кабмін на засіданні 14 березня погодив звільнення з посад керівників Луганської, Одеської та Хмельницької областей. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Так, Сергія Гайдая буде звільнено з посади очільника Луганської військової адміністрації, Максима Марченка з посади голови Одеської військової адміністрації, а Сергія Гамалія з посади голови Хмельницької військової адміністрації. Нагадаємо, раніше прем'єр Денис Шмигаль повідомив, що уряд пропонує Раді збільшити видатки держбюджету на 537 мільярдів гривень. З них 518 мільярдів гривень пропонується додатково спрямувати на сектор безпеки і оборони. Шмигаль також проінформував, що усі податки, які сплачуються громадянами та бізнес, який також сплачує податки, будуть спрямовані на потреби забезпечення обороноздатності нашої країни.
На цьому закінчується наш блок, другий блок, а саме внутрішньої політики України. Дмитро, давай підсумуємо.
І почну з того, що найбільше болить, точніше, найбільш актуально, власне, для мене, це те, що Кирило, цей російський ФСБ, власне, засланець козачок, це російське непорозуміння, вдається до того, що, власне, звертається до Папи Римської з надією, що він його підтримає в тому, що його соратників, його рабів виганяють з Києво-Печерської лаври.
Печерська лавра.
Чи увінчається це успіхом? Абсолютно ні. Я думаю, Папа Римський, який би він не ідеальний не був, все ж таки не піде на цю провокацію Кирила, хоча, хто знає, будемо спостерігати. Та все ж, плекаємо надію, що не піде. І Кирило, в принципі, як і всі ті, кого виганяють з Києво-Печерської лаври, мав би бути там, де ми вчора їм бажали, а нагадай, де, саме так, в російському СІЗО, десь сидіти на Сибірі і лікувати тих, душу яких, напевно, вже не врятуєш.
Чесно кажучи, теж хотів відзначити цю новину саме про Києво-Печерську лавру.
І так.
І, власне, варто зазначити, що продовжуються зустрічі президента України Володимира Зеленського, і сьогоднішня зустріч, здавалось, можливо, вона не має такого грандіозного розповсюдження по соціальних мережах, але вона є важливою. Важливою, тому що ми створюємо і розширюємо нашу коаліцію, і Ісландія, так, це не є країна передова, це не є Німеччина, не є Франція чи Сполучені Штати, але це та країна, голос якої також буде вирішувати, чи будемо ми в ЄС, чи не будемо, чи варто нам чи дозволять нам вступ в НАТО, чи не дозволять. Тому потрібно будувати цю павутину дружби, потрібно наші відносини піднімати на вищий рівень з тими країнами, з якими, можливо, ми не мали таких дипломатичних відносин раніше, і Ісландія в тому числі. Тому це є позитивний момент, і його варто зазначати, і варто продовжувати в тому ж напрямку.
Так, а зараз ми будемо йти на рекламну паузу і почуємося вже з вами буквально через декілька хвилин з наступним нашим блоком, а саме яким блоком? Блоком «Що чути на Заході», яка допомога від наших
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.